Сьогодні такий туман, дощик трохи накрапує. Осінь, сьогодні 9 листопада. До лісу я не піду, трошечки так по таких мальовничих місцях пройдуся. Там вже модринка пожовтіла. Тут ростуть берези. Я сюди приносив все старі підберезовики. Цілий кошик принесу і розкидаю тут, а немає тут. Червоні мухомори тут бувають, а от піддарези тут немає. А червоні мухомори тут бувають. Туман Яром, Яром, долиною. Така шикарна мальовнича природа біля села Степанівка. Такий туман сьогодні. Осінь. Туман сьогодні дуже сильний. Така гарна горбиста місцевість біля Степанівки. Получається так, горб. Знизу рівна тераса, як ступеньки. Ще горб. І там знову низина. Такий сильний туман. І скрізь туман, сонце ніяк не може пробитися. Ось полетіло, не знаю що. Оцей місяць самі довші ночі будуть, самі короткі дні. Оце десь два часа дня, а як не виднося, який туман. Така вийшла в мене мандрівочка. Східними околицями села Степанівка